Ось бачите, чому я вам казала, що ця куртка це круто. Тому що вона реверсивна, тому що це зимовий камуфляж. Snugpak. Реверсивна куртка. Розрахована на температурний режим мінус двадцять градусів. Модель J дванадцять. На білій стороні немає місця для шевронів. На зеленій стороні шеврони є. Найтепліший варіант і найуніверсальніший, тому що ви